В густому лісі, в просторих дуплах жили собі дві білки. Обидві красиві, статні, з пишним хутром. Тільки різні характери були в білок. Одна цілий день працювала, збирала горішки, гриби, жолуді і все те складала у своєму дуплі. А друга була собі зовсім неуважною. Цілими днями вона тільки й займалась, що стрибала з гілки на гілку, лякала пташок у гніздах або сиділа марно і свистіла на весь ліс. А захоче поїсти – не горить, тому що літом всюди їжі багато. То горішки, то жолудь з дуба, то шишки з ялини та сосен, то корінчики різні, з'їсть того, дерне цього і знову стрибає собі весела та сита. І так усе літо весело прожила. А між тим перша білка, працьовита й турботлива, наносила собі в дупло повністю всякого корму, на зиму собі заготувала. І вже напередодні вистелила свою хатинку мохом, пухом і сухими листячками, щоб було тепло і м'яко взимку. І дверцята собі прикріпила до дупла. Гарна була господиня. Так пройшло все літо. У однієї білки у працях і турботах, а в другої – у веселощах. Пройшла вже й дощова осінь, і настала холодна зима. У лісі стало сумно і порожньо. Ні листочка, ні грибів, ні горішків. Тільки мороз і вітер снігом замітає. Сидить у теплому дуплі працююча білка, поняття про лихо не знає. Все літо для того й працювала, щоб зимою спокійно відпочивати. І м'яко їй, і тепло, і їсти є що. Спокійно сидить, горішки гризе. А у другої білки зовсім не все так райдужно. Не сидить вона спокійно, не гризе горішки. У її дуплі ані вікон, ані дверей. Не господарювала. Ані засобів на зиму немає, ані одного горішка. Лиш холодний вітер по хаті віє, блукає. Сидить бідна білка, голодна, брудна, замерзла, в клубочок скрутилася. Метається по лісу туди й сюди, нічого немає, все замерзло, хоч погибай від холоду і голоду.
І згадала собі бідна білка свою уважну працьовиту сусідку і думає: піду я до неї, може, допоможе чимось, у неї гори запасів. А літом їй поверну все. Іде вона до сусідки і соромно стукає в двері. Хто там? Я, твоя сусідка. Прошу, кличе заботлива білка і відчиняє двері. Як подивилася на нещасну, підстудню, напівзамершу, бліду та холодну сусідку. Вона все одразу зрозуміла. Прошу, сідай, якраз на обід попала. Чим хата багата, тим і пригощу. Ось, зігрійся трошки в моху, а я принесу тобі горішків і жолудів. На, їж на здоров'я, і разом зі мною живи. Мені і так сумно і самотньо. Пристижена білка почала говорити. Але я не заслужила такої доброти. Я ціле літо, ну, знаєш, гуляла, стрибала. Нічого, каже друга, тепер ти будеш дбати так, як я, тому що дізналася тепер, що без праці немає добра. Ось будемо разом жити і працювати.